Доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні ми з вами подивимося, всі дуже-дуже занепокоєні наступом російських і наших сусідів, трошки теж не в себе ті, які, з Білки, Білорусі. Давайте глянемо, що вони замишляють, що вони промишляють і взагалі, які домовленості були, е, які домовленості взагалі досягли оті два вихухля, які вчора домовлялися, ну, дев'ятнадцятого числа, так, домовлялися в Мінську. Отже, давайте. Один лисий, другий вусатий, да? Про що вони домовлялися? Давайте подивимося, про що вони домовлялися. Ну, про гроші. Це перше. А, про друге, це про знищення. Наше, наше знищення. Наше знищення. По-друге, я так думаю, що батька теж там дуже багато погроз отримав. Дуже багато. Тому не все так просто в нього. Е, наступний момент. Він за свою послугу, так, попросив гроші. І це гроші не маленькі. І це навіть не газ, не, не там інші якісь блага, ні. Це конкретно гроші. І другий момент. А, командування як, як такове, да, військове, буде здійснювати вже не, бун, не, вже не Дерун, вже не усатий таракан, а вже воно перейде до військового якогось. Ось так вам скажу. От, бачите? До сили, до якоїсь військової. І вже усатий таракан буде підчинятися цій силі. Це перше. Друге. Дуже багато було спорів, я так розумію, у тому, що надає Білорусія Росії. Тобто вона надає просто території або якісь інші нюанси. Тобто, чи вона надає своїх, своїх солдат. Да? Давайте подивимось.
За гроші вони домовилися. Грошей е, цьому буде достатньо. І друге, вони домовились про наступ. Тобто, е, ще раз скажу, вони домовились про наступ. І про те, що Усатий надає якісь, не, не просто надає території, не просто території. Тут і території, і людей, і, ну, тобто військових, якесь спорядження, тобто не все так просто. Так, що це для нас? А, ви знаєте, а для нас це е, так, це буде якесь таке, е, знаєте, ми на, на дорозі до якогось кіпіша. Ну, кіпіш він уже у нас почався. Е, знаєте, це як буде як морально для нас. Це такий, знаєте, ми трошечки в страху і трошки не знаємо, знаєте, як ніби земля йде з-під ніг. Але, <laughs> так вам скажу, що ми цей наступ давно чекали. І Україна має все для того, щоб захистити свої кордони зі сторони Білорусі. От таких от моментів, які були до цього, їх не буде. Скажу одне. Вони стануть і підуть. Тобто вони візьмуть зброю і підуть. Не треба казати, що білоруси, вони там такі, сякі. Вони такі самі, як і російці. От такі самі. Є там дуже багато таких, як російці. І дуже багато вони за Росію до, до кінця. Тому е, вони теж є там. І вони стануть, їм дадуть, що, що їм там дадуть? Якесь там спорядження, і вони підуть. Те, що вони підуть, так, але ем, наскільки їх буде багато і наскільки вони будуть оснащені і зброєю, і е, технікою, оце вже, знаєте, це більше пісочні замки. Тобто не так буде все, як вони собі намалювали. Ну і дякувати Богу про те. І для них це буде страшний суд. Тобто вони це розуміють, вони це розуміють.
Що поки вони петляли і увилювали, то все було по-іншому. А зараз колесо фортуни перевернеться на їхній стороні. Я розумію, що гроші, я розумію, що домовленості і нібито повернення якихось територій. Я так розумію, що ем, пообіцяли якісь території, пообіцяли повернення навіть, тобто, якщо він вступить в ем, усатий, вступить в конфлікт, він уже в тому конфлікті, давайте правді в очі дивитись, з його території запускались ракети, то якщо він надасть своїх солдат, якщо він надасть, і вони будуть наступати от з, з його території, він пообіц... Путлерідзе пообіцяв йому не тільки гроші, але й якісь території. Території. Але це все накриється мідним тазом. Нічого в них не вийде, отак скажу. В них нічого не вийде, тому що домівки будуть, домівка наших людей буде так само під контролем. І ми там контролюємо всю ситуацію. Контролюємо. Можу сказати, що е, на кордоні так, на кордоні будуть провокації, на кордоні будуть якісь моменти нехороші. Ось так скажу, на кордоні будуть нехороші моменти. Але все ж таки е, є допомога, іноземна допомога, є домовленості, які заздалегідь були м, зроблені нашою саме владою, так, нашим керівництвом країни. І якщо тільки ось так буде, да, тобто тільки вони заходять, буде щось дуже масштабне. Тобто це може бути і надавання зброї, це може бути і надавання певного контингенту в нашу країну, і це можуть бути грошові якісь вливання в нашу країну. Оце те, що можливо, і, в принципі, все може бути. Зараз на інших картах подивимося, чи дійсно це буде в грудні.
Так, покажи нам, чи буде в грудні цей повномасштабний наступ. Про те, що вони там. Цього хоче дуже ем, бункерний. Дуже хоче. Дуже хоче, щоб був. Так, чи буде цей наступ у грудні? Перетин кордону буде. Я думаю, що буде. Буде. Зараз скажу. Зараз я розкладаю. Так, ну що я вам можу сказати? Мені йдуть провокації. Мені йдуть як перетин кордону. Які області ми зараз подивимося, і, але я можу все-таки сказати, що ну, десь відсотків так вісімдесят, що вже домовлено і навіть дату, і коли, і як це буде. Коли приблизно це буде. Ось так. Далі, другий момент. Там будуть пробиратися таке, як десант, я так розумію, вони хочуть там скидати. І другий момент. В грудні от ідуть як, ну, перетин кордону, але це більш провокаційна така штука. Тобто не, я ну, не бачу, що там, там танки, все те таке, про, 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 так як було от перший раз. Я бачу, що це перетин кордону, перетин нашого кордону з їхнього боку, підступним шляхом. Ну, таке як... І для нас це, ну, нібито як болісно, так? Але от прям такого, от як прориву, як колісниця, так?
Але ми обороняємось. Наша, наша ця, м, наш кордон, він закритий. Ми стоїмо, ми чекаємо, ми обороняємося. А, ракети будуть летіти. Дивіться, коли буде повномасштабний такий от, от той перетин кордону, про який ми кажемо, в той час будуть летіти ракети. Отак. Причому зі сторони Білорусії будуть летіти ракети. Так що от тоді воно і почнеться. Вони будуть запускати ракети, і потім, можливо, ще й шахіди будуть, не можу вам сказати. Да? Ракети, і потім пішли отак. Але нібито от зараз вони повинні підійти до кордонів і стояти, чекати. Тобто вони зараз звезуть цю, цю техніку, можливо, якісь там танки і все ту таку шушалу, і будуть стояти і чекати. Будуть стояти, бачите, стояти і чекати. Чого вони будуть чекати? Зробити якусь свиню, то ж зрозуміло. Вони чогось будуть чекати, якогось, якогось моменту. І якщо цей момент буде, вони однозначно пішли. Але те, що вони будуть іти, вони якби уже це, це все домовили. От так. Якийсь повинен бути момент. Вони чекають чогось. Чого вони чекають? Ну, розкажіть мені, карти, чого чекають вони? Чого вони чекають? Вони чекають як якоїсь, ем, ш-, е, що російці щось взять повинні. Якийсь населений пункт. Хм. Якийсь населений пункт повинен російцями взятися, так? І потім ті пішли. А що ж це за пункт? Такий якийсь населений пункт. Який це? Давайте подивимося, що там у нас? Авдіївка, да? Не то. Далі Соледар, не то. Бахмут. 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 Вони чекають, поки російці візьмуть Бахмут. Так вони його не візьмуть. Що? Хай чекають.
Вони його не візьмуть. Бахмут не буде взяти російськими. Мар'їнка, ну тут під питанням. Я дивилася вже. Мар'їнка під питанням. Мар'їнку я взагалі бачила, що давно якась така ситуація з Мар'їнкою. А з, з Бахмутом ні. Бахмут буде українським, як був, так і є. Нікуди він. Ну, тут два-три квартали перейшло, потім повернули, потім пішли. Ні. Вони дають наказ, ці пішли, рухаються, але це все страшний суд. Все це буде роз... Цей рух буде по воді. Перший рух буде по воді. Щось пов'язане буде з річкою. Я так розумію, що по Дніпру. Вночі. По воді. Вони будуть рухатися, перші оці, ем, по воді. Ось так. Дніпро ще не замерзло, так що хай рухаються. Ну так. А до цього, до вусатого там підгорає вже крісло. Я так думаю, що якщо не він, то вже другого знайшли. Вони повинні як щось, щось взяти зброю і за гроші щось повинні. Перетин кордону як таковий є. Він є. Але він не такий, про який ми говоримо. Отак. Якісь провокації. От я б навіть не сказала, це не наступ, а провокації на кордоні. І ці провокації будуть такі, ну, з жертвами і з... Оце одне. Це, що буде в грудні. Е, так, дякую вам дуже. І тримаймося. Велике прохання, підписуйтесь на мій канал, робіть репости і всім вам тихого нового року. Але пам'ятайте, що до нового року ще у нас будуть обстріли. На жаль, будуть. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого. До побачення.